Так, дивіться, трошки за кермом ризикую, звичайно, з камерою, але хочу показати. Значить, ми їдемо в бульвар Лесі Українки. Хороша дорога. Це була метро Печерська. Ми від неї їдемо, ну, буквально, я не знаю, скільки там зупинками рахувати, може три. Але автомобілем, ну, дві хвилини. Я вже бачу дах Джекхауса. І Джекхаус має значно вищі ціни, але ж в цьому будинку немає таких видів, як у нас. Дивіться, він перекривається, це Джекхаус на задньому фронті, а у нас будинок сім А. Дуже красиве, дуже хороше, вдале розташування будинку. І квартири у нас виходять, квартира, котра на п'ятнадцятому поверсі продається, виходить у нас з панорамою. Зараз ми зайдемо, знову вам покажу. Заїжджаємо у арочку. Так. Там шлагбаум хлопці мені минулого разу відкривали, тепер перевіримо. Я сподіваюся, що мені знов це вдасться повторити, тому що є підземний паркінг, кому необхідно. Так, і от ми у дворі. Це Джекхаус. О, бачите? Шлагбаум бусинки мені відкрили. Ми паркуємось біля під'їзду будинку сім А. Отак у дворі. Бачите, квартири, котрі у двір, вони майже вікна у вікна з Джекхаусом. А в нашому випадку квартира виходить на зворотню сторону, тобто немає такого, але спільний двір, він закритий, охороняємий, навіть дитячий майданчик є. Ну і Гулівер тут взагалі пішки поряд. Так що чекаю вже людей і водія, котрий нам відкриває квартиру. В таких панельках не беріть. Тепер не спішимо. Квартира на бульварі Лесі Українки сім А. Це ми війшли, це у нас прихожа, і тут дуже багато місць для зберігання речей. Вбудована підсвітка, все тут у нас багато всього. І завуальовано під стінові панелі. Дуже сучасно зроблено, під дерево. Тут на електрику автомати стоять і багато-багато полиць для зберігання знову ж таки. Це гостьовий туалет, хороші, сучасні, з металевим, бачите, краєм двері. Це все камінь, натуральний травертин. Так. Сантехніка вся Valero Bosch.
Такий туалет. І далі ми проходимо в кухню-вітальню. Тут відділені зони, дві спальні окремо таким, а, такою шафою скляною. Тут на таких кліпстопах, бачите, можна, о, щось там типу бар або якісь свої там ставити кубки, не знаю, якісь там медалі. Хто що хоче з підсвіткою, то все дуже гарно ввечері виглядає. Тут також шафа для зберігання речей, здоровенна, велика. Мене хтось питав про гардероб, то, в принципі, цю, цих шаф достатньо для зберігання речей. Так, бачите, все в тонах дуже приємних. Тут трошки доробляють дизайнери. Підсвітка самого дерева і така шафа-холодильник. Значить, це холодильник, це морозильна камера. Це все також вбудований, духова шафа. Вбудована, ага, так, все новісіньке, це винна шафа. І там полички можна, в принципі, це замінити на скло і буде теж дуже гарно виглядати. Тут у нас також травертин, така зона, це мармуровий стіл збирається уже от-от. Кондиціонер встановлено. Сучасна витяжка, як бачите. І тут вже пішов мармур. Це все столешня, варочна індукційна поверхня. Так, тут у нас ящики, все продумано. Тут у нас будована мийка. Подивіться, який вигляд, я заховаюсь отак. О. Ви миєте біля вікна, там собі яблучко чи ягідки. Це вигляд на Лесі Українки. Так все вогнями світиться, бачите? Так, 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 світиться. Там Олімпійський стадіон, вдень його видно, текстиль довісили, його не було. Оці всі мармурові столешні. Тут як барна така, бачите, стійка. Це зона кухня, вітальня. Тут посудомийка вбудована. Ой, секундочку, не тут. Зараз, о, Bosch, посудомийка. Новюсінька, все дуже гарне, сучасне. Так, тепер покажу вам ще один санвузол. Тут також сантехніка вся Villeroy Boch, душова з трапом, рукомийник, тут дзеркала лише не хватає. Тут величезний бойлер. Квартира робилася для себе, для дітей, але, як у всіх, обставини життєві помінялись. І тепер діти не повернуться в цю квартиру. Це одна із спалень. Вона досить простора, бачите, також текстиль уже є, кондиціонер є, є спальне місце. Сюди можна, в принципі, меблями її доповнювати так, як вам потрібно, так, як ви любите.
Доставляти або ще одну шафу, або стіл. Так, тут ми виходимо на балкон, зараз покажу. На балконі є підігрів підлоги, системи. Тут дуже теплий будинок. Ви тільки подивіться на цей вид. Тут можна сміливо ставити собі кабінет. Подивіться. Заховаю знов. О, вся Лесі світиться, ну це навіть я зараз світло виключу, дуже гарно виглядає. Вийду вам покажу в спальні на балкон. Подивіться, яка панорама відкривається. Красиво. Тут Лесі. За що того, що це спальня і балкон є засклений, нічого не чутно і дуже затишно відпочивати. Ви подивіться, яка як красиво все виглядає ввечері, коли воно світиться. Дуже гарно. І все, тут собі сміливо можна робити кабінет. Так, це спальня. Вертаємось. Закриваємо балкон і зовсім нічого не чуємо. Ні Лесі Українки. Бачите? Тиша. Є ще одна спальня. Є ще одна спальня. Вертаємось сюди, так, і окремо відділений вхід в цю спальню. Освітлення це у цього коридорчику. Бачите, як воно просвічується, якщо ми його вимкнемо. Отак. Якщо ми його вимкнемо, то у нас є ще одна спальня. Тут шафи для зберігання речей, знову ж таки. Ця спальня невеличка, і вона має всього десять метрів квадратних. Отака вона. По всій квартирі алюмінієві плінтуса, тонюсінькі, дуже елегантні. Так, оце такі дві спальні в цій квартирі. Тут дев'яносто шість метрів, це Лесі Українки сім А, продається за двісті п'ятдесят тисяч доларів.